Добрий вечір, добрий вечір. Нарешті велика різниця на каналі ICTV.
Вмієш же ж?
Добрый вечер, друзья. Совсем скоро Новый год.
Цей не вміє.
Я прогулялся по Киеву.
Виключай.
Как же здесь все-таки хорошо, Украина. Такие замечательные люди, веселые, светлые, так чисто везде. Александр, я подумал, может, вам вернуться навсегда сюда уже.
Через то ви прийшли всі, да?
Приусадебный участок, растить смородину, есть с куста. Все-таки к земле уже, как говорится, ближе.
Вы знаете, Иван, а я вернусь. Ну, я могу вернуться и могу даже получить гражданство. Знаете почему?
Нифига.
Потому что я владею украинским языком. А вы в украинском языке не понимаете ни бельмеса.
Сашко, да я розмовляю українською мовою з 5 років, Сашко. До побачення, москалік.
Погано.
Вітаю тебе!
До побачення, москаль.
Ну, це доволі таки мило, враховуючи, що якби
Типу, Це рідна мати моя, як Кіркоров приїжджав.
Ну, приблизно так. Я маю на увазі, що це ж обов'язково потрібно було встановити контакт з аудиторією, оце все. Ну і, знаєш, на відміну від Кіркорова, ну тут якоїсь такої, якби рвотного рефлекса воно не викликає, а з іншого боку, та й якось і дивитися таке не дуже хочеться.
Не дуже хочеться.
Якось, ну, не приваблює мене це все.